Вони вирішили відродити давні українські традиції та розгорнули у середмісті незвичний ярмарок. Вперше до Івано-Франківська з'їхалися медовари з усієї країни і привезли з собою найкращі питні меди. У цих напоях не знайдеш ні краплі спирту, адже виготовляють їх, розповідають пасічники, виключно шляхом бродіння меду та із додаванням джерельної води, соків і трав. Усе як за часів князівства, і хоча стародавні рецепти практично не збереглися, давню технологію таки вдалося відродити.
Багато людей кажуть медовуха. Це не наш термін. Наш термін питний мед, медівка. Навіть в жартівливій формі ми кажемо так, медівка походить від слова мед і дівка, так? А медовуха від мед і вуха, правда? Навіть мелодійніше звучить оці напої. Ці напої пили не тільки для того, щоб прикрасити свій стіл, а вони мали сакральне таке значення. Їх вживали на весіллях, на поминках. Коли якась була перемога військова, то князь замовляв варку меду.
На прилавках пасічників не лише напої, але й вітамінні чи оздоровчі комплекси і справжня родзинка медова косметика, прополіс, маточне молочко та бджолина аптека. У поєднанні натуральні продукти дають куди кращий результат, аніж магазинні засоби для догляду за тілом, та ще й коштують учетверо дешевше.
Якщо медово-пилкова паста, яка йде як імуностимулятор, вона ж дуже прекрасна масочка й на обличчя. Тільки можна туди додати для сухої шкіри одні масла, для жирної трошки інші, для комбінованої інші. Можна додати маточне молочко, от в мене там є масочка омолоджуюча. Це все натуральне, яке можна дійсно мати вдома. І навіть сам мед, якщо мед просто змазати в личкові, якщо вона лице забити пори косметичними якимись пудрами, то мед залишиться на, на це.
Не менш важливе завдання ярмарку, кажуть організатори, то популяризація питних медів, а ще вболівають за державну підтримку.
Ми це робимо для того, щоб держава все-таки побачила, що все-таки процес медоваріння він пішов, його не зупинити. І ми, як медовари, законопослушні, ми хочемо, щоб ми працювали, щоб нам створили такі умови, щоб ми були в правовому полі, щоб, нам, щоб ми не йшли в підпілля, а дійсно працювали, могли платити навіть той акциз, могли е, м, взяти ліцензію для виготовлення таких напоїв, але в розумних цілях.
Солодкий фестиваль в Івано-Франківську триватиме упродовж трьох днів. В рамках даного свята запланували дегустацію медових напоїв та конкурс серед виробників.